Воньмім. У той час, коли Ісус входив в одне село, вийшло йому назустріч десять прокажених, що стояли здалека. Вони зняли голос і казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Побачивши їх, Він промовив: Ідіть, покажіться священникам. І сталося, як вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, вернувся, славлячи великим голосом Бога, і, припавши лицем до ніг Ісуса, став йому дякувати. Він був самарянин, озвався Ісус і каже: Хіба не десять вас очистилося, де ж дев'ять? І не було між ними нікого, хто би, вернувшися, воздав хвалу Богові, окрім чужинця цього. І сказав до нього: Устань, іди, віра твоя спасла тебе.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Із самого дитинства, з раннього дитинства ми вчимо своїх дітей ввічливості, вчимо їх, зокрема, завжди дякувати. Але дуже добре знаємо із себе самих, що навчитися подякувати, навчитися цих, як ми кажемо, чарівних слів, це не означає справді завжди переживати вдячність. Ми можемо легко навчитися кожного разу на автоматі відповідати ввічливо, але далеко не завжди переживаємо вдячність, і то справді до глибини серця. Сьогоднішнє Євангеліє якраз вчить нас про важливість вдячності, важливість благодарення. Якщо би хтось, особливо в підлітковому віці, запитав нас, а що означає жити як сім'я?
Ну, то би ми би могли відповісти, що, знаєш, це кожного дня за когось переживати, це кожного дня працювати, пам'ятаючи, що працюєш не лише для себе, але для всіх. Це не досипати ночі, це постійно багато нервів. Часто треба навчитися пробачати і самому просити пробачення, бо з цього всього будується кожен день сімейного життя. Ми би могли відповісти в такий спосіб, або на те саме запитання ми би могли відповісти в інший спосіб. Що сімейне життя – це означає, що кожного дня ти не сам. Сімейне життя – це завжди пам'ятати, що є хтось, хто тебе любить, хтось, хто тебе не залишить, для кого ти важливий. Є хтось, для кого ти завжди потрібний. Є хтось, перед ким ти завжди відчуваєш відповідальність. Є хтось, разом із яким ти пережив, може, вже немало різних перипетій у вашому житті. Є хтось, кому ти вдячний за багато речей. Одна і друга відповідь, дорогі брати і сестри, абсолютно правдива, ми це добре знаємо, але зовсім різна. Можна говорити про обов'язки, можна говорити про важкості і трудності щоденного життя у сім'ї, і можна говорити про те саме сімейне життя, але зовсім з іншої сторони, пам'ятаючи, що там найголовніше. Бо немало може бути таких випадків, коли сімейне життя триває, але справді любові, вдячності, поваги, порозуміння, врешті-решт, вміння пробачати в тій сім'ї не буде, воно випариться, зникне. І, ну, і дуже важко говорити про те, чим люди насправді живуть. За мої маленькі чотири роки священства, але я зустрічався вже з такими сім'ями, коли, котрі, розповідаючи про свої проблеми, ну, майже вже впали у відчай. І ти збоку, слухаючи це все, розумієш, що тут уже нема що склеїти. Ти думаєш, ці люди приречені, вони будуть розходитися. Вони й самі до певного моменту так думають. Але в мене ставалося, дорогі брати і сестри, що іншим разом зустрічаєшся з тими людьми, питаєшся, як ви? І вони кажуть одну дуже просту, але дуже важливу в нашому людському житті річ. Кажуть, знаєте, ми подивилися на все, що ми пережили, на нашу історію сімейну, і вирішили, що воно не вартує того, аби зараз все кинути.
Ми побачили, що можна перебудувати наші стосунки. Люди, маючи вдячність за своє минуле, маючи цінність того, що вони разом пережили, через що пройшли, зуміли перебудувати так, що наново створили сім'ю і є щасливі. Дорогі брати і сестри, ми можемо сказати, що це поодиничні випадки. Але справді з євангельської розповіді сьогодні ми розуміємо, що це завжди поодиничні випадки. На жаль, один із десяти. Але це гарантія, найкращий спосіб, як ми можемо налагодити своє життя у любові, якщо хочемо. Цей самарянин, він, оздоровившись, захотів вернутися до Ісуса Христа. Це для нього було найважливіше. Ось, дорогі брати і сестри, що означає подяка, бо, бачите, ми можемо дуже плутати вдячність просто із вічливістю. Ми із вами кожного разу є в церкві лише тому, бо ми є тут для Євхаристії. Євхаристія з грецького благодарення. Цілий час християнин нічого не робить, як тільки живе благодаренням. Це складає центр його віри, центр його життя. Те, що і сталося із цим оздоровленим самарянином, для нього найважливіше була та подія, коли він не просто зустрівся з Ісусом Христом, не просто отримав чудо зцілення, але зрозумів, що це той момент, котрий має перевернути його життя. Відтепер і назавжди має жити у подяці Богові. Приходить, припадаючи лицем до землі, до ніг Ісуса, Ісус, до ніг Ісуса Христа, голосно славлячи Бога. Ось що найважливіше, бо сьогоднішнє Євангеліє буквально, дорогі брати і сестри, говорить нам про таку реальність нашого життя, нашої людськості, що біда людей згуртовує. Цих десять прокажених, їхня біда, їхня хвороба їх згуртувала. Незважаючи на те, що люди, люди були між собою повністю різні, а хвороба прокази прирікала їх на повну самотність, вони у ній знайшли той спільний знаменник, який їх звів разом, і навіть вони разом почали молитися. Ісусе, Вчителю, Змилуйся над нами. Вони разом і голосно моляться. І дивіться, дорогі брати і сестри, Ісус Христос, ніби мимоволі проходячи, говорить їм одну лише фразу: ідіть до священника, покажіться. Ми не читаємо тут, що вони одразу зцілилися, бо до священника треба було йти лише тоді, коли ти вже зцілений, а він має перед громадою, перед спільнотою засвідчити, що справді ти зцілився, тобі можна повертатися до суспільства, до інших людей, ти вже не заразний. Євангелист Лука пише, по дорозі вони очистилися. Тобто ці десять людей в один момент навіть довірилися Ісусу. Якщо Він сказав, що можна йти, то ми йдемо. Не зцілилися одразу. По дорозі зцілилися. Але потім вже навіть ми не знаємо до кінця, чи дійшли вони до первосвященника. Чи кожен із тих дев'яти подумав собі, що тепер мене чекає набагато краще життя, треба йти його влаштовувати. Або мене чекають вже мої рідні, треба бігти до них. Життя в один момент змінилося. Отже, можна щасливо жити далі. І тільки для одного, і то самарянина, Ісус Христос, Євангеліє від Луки нам на цьому наголошує, що до Ісуса Христа повертається лише один чужинець. Розуміємо, що дев'ять, значить, були євреї. Тобто із того народу, котрий дуже добре знає Бога, котрий дуже релігійний, але мало знати Бога. Ми із вами, християни, не живемо доктриною. Для нас найважливіше – це не вчення. Для нас найважливіше навіть не те, про що Ісус Христос говорив, що залишилося написано в Євангелії. Для нас найважливіше особа Ісуса Христа. І цей самарянин це зрозумів, на відміну від дев'ять інших. Багато є тих людей, котрих згуртує біда. Багато є тих людей, котрі навіть довіряться, покладуться на Бога. Але дивіться, дорогі брати і сестри, до спасіння веде лише то та віра, де людина знайшла вдячність. Бо лише до цього одного Ісус Христос промовляє: віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Сьогодні якраз є та неділя, коли, готуючися до часу Різдва, важливо собі задатися питанням, чи живу я благодаренням? Чи в моєму житті не відбувається так, що не раз зустрічаюся з Ісусом Христом? Можу навіть переживати дуже багато великих дарів від Нього.
Але чи наповнено моє життя благодаренням? Бо лише це, дорогі брати і сестри, кінець кінцем робить наші стосунки із Богом довготривалими. Роблять наші стосунки із Богом правдивими. Бо дивіться, навіть у людських стосунках, навіть якщо люди дуже багато стараються, навіть якщо люди дуже люблять і поважають, але в один момент забудуть про подяку, в один момент забудуть думати постійно про те, що чому я є із цією іншою людиною, чому для мене вона настільки важлива, за що я маю їй дякувати в своєму житті, то ці стосунки будуть йти дуже важко. А там, де людина переживає благодарення, може пройти через критичні моменти, коли по-людськи можна сказати, що вже нема що і з чим зліпити. Тому що людина буде мати цінність їхньої першої зустрічі і тих моментів важких, через які вони пройшли, те, заради чого, як ми кажемо, вартує жити. Бо це дає цінність життю. Молімося сьогодні, дорогі брати і сестри, у цьому благодаренні. У цьому благодаренні, котре має бути невід'ємним від нашої молитви. Бо ми завжди можемо молитися тоді, коли нам щось треба. Можна сказати, з того завжди починається наша правдива молитва. Ніколи ми не молимося настільки інтенсивно, настільки глибоко, як коли маємо біду. Але потім, чи моя молитва продовжується у довірі, так як цих десятьох прокажених? Повністю покластися просто на Слово Боже. Ти собі іди своєю дорогою і на моє слово повіруй, що все буде добре. Чудо сьогоднішнє, про яке ми чуємо, очищення, воно відбувається в дорозі, під час того, як прокажені ідуть до первосвященника показатися. Все наше життя – дорога. І коли ми молимося із довірою, то Ісус Христос одразу відповідає. Відповідає: довірся мені. І коли довіряємося, дорогі брати і сестри, будьмо певні, немає такого, що Бог не відповість, що Бог не зцілить. Але навіть це не означає, що я буду спасенний. Може відбутися чудо у житті людини, і, можливо, ми навіть такі випадки знаємо, і людина просто живе собі далі, якби нічого не було.
Вже попросила, вже, може, навіть одним словом подякувала Богові, але далі живе собі без Бога, без молитви. І не відчула цю важливість не просто побачити Бога, з ним ся зустріти, а з ним мати стосунки. Бо це дає лише благодарення. І от коли справді із благодаренням озирнемося назад, так як цей самарянин, то завжди будемо хотіти повертатися до ніг Ісуса Христа. Подивімося так сьогодні на своє життя. Подивімося на ті моменти, де справді Бог нам дав величезні дари. А я впевнений, що життя кожного із вас цим переповнено. І це має нас завжди вести до щирого благодарення, щоби тим самим, дорогі брати і сестри, ми були такими добрими самарянами, котрі покажуть приклад тим, які, може, і думають, що багато знають про Бога, але і з ним разом не живуть. Це так важливо у наш час. Амінь. Слава Ісусу Христу!